А ви що, вже знімаєте? <laughs> Він відчинений! Так, сьогоднішня наша подорож присвячена Гданцівці. Але Гданцівка в нас великий такий житловий масив, історія в неї досить таки багата, ми занурюємося в дев'ятнадцяте століття. Мета сьогодні – дослідити все, що пов'язано з Гданцівським чавуноливарним заводом, оскільки цей завод, він дав поштовх до розвитку Гданцівки. В принципі, все, що є на Гданцівці, що тут побудовано, все пов'язано з цим заводом. Але нас цікавить цей історичний зріз, це кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого. Ну і традиційно починати треба з адміністративного центру. Да? Ми неподалік біля прохідної заводу знаходимося, і за моєю спиною ось ця досить цікава історична будівля, яка в занедбаному стані, майже розвалюється, але це будівля кінця дев'ятнадцятого століття. Можливо, вона збудована в часи, коли будували сам завод, це десь тисяча вісімсот дев'яностий рік, тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. І це може бути одна з самих найстаріших будівель на Гданцівці. Що це за будівля? Це адміністративна контора. Є такий міф місцевий, що це начебто був будиночок самого Мартіна Шимановського, на честь якого названа центральна вулиця, колишня комуністична. Це людина, гірничий інженер, який будував цей завод і був його головним директором декілька років. Але це, в принципі, не відповідає дійсності, це все ж таки була адміністративна контора. Дивіться, штукатурка впала, і що ми бачимо? Будинок збудований з вапняку і червоної цегли. До речі, цікавий факт. Вапняк – це класний будівельний матеріал, дуже теплі будинки, товсті стіни. Що було після заводу? В нас є дані, що тут вже в радянські часи був туберкульозний диспансер, е, да, до десь початку нульових він ще функціонував. Поряд тут будівля була дитячий садок, ну а вже в наш час все це занедбане. Дивіться. Старовинний страшний погріб. Якщо я не помиляюсь, він відчинений. Вау! Друга ключова точка сьогоднішньої нашої подорожі – це Мацей Роговський, другий і останній, да, директор Гданцівського чавуноливарного заводу. Цей будинок стояв за моєю спиною. Ну, в принципі, він і зараз стоїть, але оцієї парадної частини нема, вона не збереглась. Але всі інші, от, наприклад, оця частина і та інші, вони збереглись. І оцей фрагмент стіни за моєю спиною, це якраз і є цей будинок. На жаль, він сильно втратив свій автентичний вигляд, але от ми точно знаємо і впевнені, що саме тут мешкала польська родина Мацероговського. В цей будинок приїжджали, приїжджали видатні люди того часу. Ну, наприклад, родичі Шимановських, ну, наприклад, відомий всій Європі, в світі композитор Кароль Шимановський. Є е, спогади Романа, що вони приїжджали в цей будинок і тут давали концерт, якісь вечорниці, і це було просто грандіозне якесь культурне свято для всієї Гданцівки. Яскраво описуються ці спогади, і ми точно можемо стверджувати, що видатний композитор польський бував тут у нас на Гданцівці. Важливе питання ви задали, що було далі з цим будинком. Ну, ми розуміємо, да, що тут революція, громадянська війна, радянська влада, скоріш за все, це все забрали під якісь інші нужди. І що тут конкретно було, я, на жаль, поки ще не знаю. Ця стіна чим для нас дуже цінна, дивіться, що за штукатуркою декоративною, да, ми бачимо цеглу червону, з якої все це побудовано, і бачимо іншу стіну, яка вже осучаснена, заштукатурена і повністю автентика вся втрачена. Ну, коротше кажучи, от, от це все, що є про Роговських, що можна доторкнутися до їхньої історії. Е, наша наступна зупинка – це вулиця Болгарська. Е, вулиця Болгарська цікава чим? Ну, по-перше, тим, що забудована вона на початку двадцятого століття, в кінці дев'ятнадцятого століття. І тут збереглось декілька таких цікавих історичних будівель. Але сам факт в чому? Що ми йдемо до водокачки, цей історичний район умовно називається Водокачкою. На заводі Гданцівському була велика потужна водокачка, яка брала воду з річки Інгулець. І от наша наступна мета – це прийти саме до неї, до її руїн, і показати, розказати її цікаву історію. Колонка стара. В старих райончиках, в старих будинках можна зустріти, да, такі ще автентичні колоночки. Наступний надзвичайно цікавий об'єкт на Гданцівці – це руїни водокачки. Ну, якби я не знав цього всього, що це водокачка кінця дев'ятнадцятого століття, візуально виглядає, що це якісь руїни, ну, реально античних часів. Тут важлива ремарочка, да, для чого була побудована така велика водокачка і чому прибудували ту ще частину північну? Тому що треба було багато води. Металургійне виробництво, чавун, виплавка чавуна, це шкода, це доменні печі, це коксові батареї. Треба багато води. І, відповідно, резервуарів оцих потужностей не вистачало. Тому добудували ще північну частину. І вся вода йшла на завод, на виробництво, на промислові потреби, але ще й пізніше цю воду також використовували для, ну, домогосподарств.
Отже, вся, водока... вся Гданцівка була забезпечена цією водою. Наступна мета – побачити зсередини, як виглядали ці резервуари. Вже коли тут не знаходишся, бачиш масштаб цієї будівлі, то вона, ну, вражає своїми розмірами. Тому давайте заліземо сюди. І тут, на жаль, сумна картина, тут дуже багато сміття. А якби його прибрати, це сміття, ми б зрозуміли, наскільки вони глибочезні, ще глибше, ніж зараз. Тобто мова йде про декілька тут, ну, більше, ніж десять метрів, це точно. Ще один цікавий момент – це товщина стін. Е, ну, так, навскидку, це більше метра точно. Півтора, може, і не буде. Шкода, що немає лінійки, щоб відміряти, але подивіться, скільки використовували каміння бутового, да, кварциту, і використовували ще якийсь растворчик спеціальний. Тобто побудовано це на, на віка, да, це точно. Зараз скажу таку неприємну річ про те, як місцеве населення, да, мешканці цих вулиць, будинків, як вони відносяться до історичної спадщини. Уявіть собі, глибочезний, великий за об'ємом е- резервуар, майже повністю засипаний сміттям. Це ж скільки років сюди все вивозилось. Тому наш призив – не смітіть, будь ласка, зберігайте свою історію. Ще один досить цікавий такий факт про водокачку. Те, що поряд з нею була підйомна машина. І всю залізну руду, яку видобували за мостом Белелюбського на той стороні, тобто у заводу, у Криворізького акціонерного товариства Криворізьких руд, були свої рудники. Вони працювали на своїй сировині. Руду видобували там за мостом. Далі за допомогою кінної сили, отут вагонетками підвозили до цієї водокачки, до підніжжя. І далі ставили на підйомну машину і піднімали по цьому крутому схилу, на, прямо сюди наверх. Да? І далі самоспуском вагонетки з рудою спускались до заводу. Там вони вивантажувались, і далі пусті також під власною вагою вони спускались сюди. Така бу-, такий був цикл. Унікальна така інженерна була система, і вона навіть зафіксована на фотографіях, і є описи про неї. Так, ну нарешті здійснилась мрія Марії, ми потрапили до цього тунелю.
Підписуйтесь на Перший Криворізький.
Е, якщо бути точніше, то інженерна назва – це водопропускна труба. Е, збудована вона була раніше, ніж завод, який ми сьогодні досліджуємо. Це дата будівництва тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Тобто ми маємо е, справу з історичною спадщиною Катерининської залізниці. Тут проходила головна лінія залізниці, яка з'єднувала Донбас з Кривбасом. От за вашою спиною тут була балочка така безіменна, і в ті старовинні часи навесні там було багато снігу, зими були справжніми, багато було води навесні. Да? І вся ця вода отут збігала і е, йшла туди вниз, на Гданцівку. І відповідно ця вся маса, цей поток води, він отак падав по цим каскадикам, які там всередині, вода ця шуміла, там були такі водоспади невеличкі. І що саме цікаве, ще хотів, да, сказати, от це вхідна частина, це вхідний портал, вхідний оголовок цієї труби, а там, де я стояв на початку, то вихідний. І тут ми бачимо дуже низька стеля, а там висока, це через перепад висоти. От тому от так, от, така от цікава, такий цікавий факт. Далі, наступна цікавенька локація у нас – це старовинний кар'єр Гданцівського заводу. От ми бачимо світлину кінця дев'ятнадцятого століття. На передньому плані кар'єр з видобутку залізної руди, його тільки заклали. Він ще маленький, такий неглибокий. І на задньому плані ми бачимо панораму заводу. Це знято плюс-мінус десь з цієї точки, де ми зараз з вами стоїмо. І ми бачимо, наскільки більше став кар'єр, набагато глибше. Але що ми бачимо? Його перетворили у смітник, суцільний смітник. Жахливе враження <laughs> складає, трохи депресивно, тому криворіжці у нас, як завжди, самі найкращі. А хочете, я вам покажу, як історія валяється під ногами. Дивіться, отак ідемо ми по старій вулиці на Гданцівці. І що ми бачимо? Ми бачимо Ісуса, да, розп'ятого на хресті. Ну, це фрагмент. І, можливо, це був якийсь надгробок або елемент надгробку. Наступна, скажімо, передостання, да, одна із останніх локацій сьогоднішніх – це руїни Гданцівського чавунно-ливарного заводу. Тобто вся наша сьогоднішня подорож присвячена цьому промисловому об'єкту. Що важливо про нього сказати? Ну, по-перше, це піонер нашої криворізької металургії. Да? Не криворізький комбінат, який ми всі знаємо під назвою Криворіжсталь, да, зараз ArcelorMittal, а саме тут була започаткована металургія Криворіжжя. Цей завод пов'язаний з ім'ям Олександра Поля, тому що Олександр Поль був ініціатором його будівництва, але, на жаль, через свою смерть він не, не зміг його побудувати особисто. Тому, коли він помер, почалось вже в цьому ж самому році будівництво цього заводу, і за два роки його побудували, тобто тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. І от ще важливо, що сказати, це, да, я пригадав Олександра Миколайовича Поля.
Е, За його ініціативи побудований був завод за кошти акціонерного товариства Криворізьких залізних руд, яке було утворено в Парижі, в Франції, да, за французький капітал. То він був ініціатором не тільки залізорудної розробки, з- розробки залізної руди на Криворіжжі, а ще і ініціатором побудови цього підприємства. І тут же ж на Гданцівській, на Гданцівці, неподалік від нас, е, розташовувався пам'ятник і Олександру Полю. А, Ми зайшли на територію колишнього заводу «Комуніст», на секундочку. Передісторія. Гданцівський завод е, канув в лету, як то кажуть. На його місці виник вже в радянські часи завод гірничого машинобудування «Комуніст». Але е, такий прикрий факт, е, що ця частина, історична місцевість, це було старовинне гданцівське кладовище, дуже старовинне, тому що на військово-топографічній карті тисяча вісімсот п'ятдесят третього року воно вже тут є. Е, Відповідно, ну і Гданцівка, да, це старе поселення, це було саме старе Гданцівське кладовище. І є знімок е, початку ХХ століття, на якому зафіксовано це кладовище. Воно було велике, воно було е, по периметру, був паркан кам'яний, і на території цього кладовища було багато поховань старовинних, ну це зараз для нас старовинних. Е, Тут навіть були скле-, склепи, склепи, до речі, як на Галковському кладовищі, да? І багаті, е, різні розкішні пам'ятники. Я думаю, що тут представників оцієї польської діаспори, може, якихось родичів також тут ховали. І отой фрагмент, е, ми який знайшли, також, напевно, звідси походить. І оця могила молодого, да, хлопця, м, це єдине, що залишилось від цього кладовища. Ми закінчимо нашу подорож, е, закінчимо її на вулиці Олексієнка. Її стара назва адміністративна. Чим вона цікава для історії? По-перше, тут збереглось декілька будинків, побудованих, е, в кінці або дев'ятнадцятого, або на початку двадцятого століття. І за переказами старожилів, в цих будинках мешкала адміністрація заводу, інженери. І є інформація про те, що в одному з цих будинків навіть мешкали представники французької діаспори, які, крім поляків, тут також ще були і французи. І от, е, французька сім'я, е, тут чи бухгалтером він був, я вже не пам'ятаю точно, але в якомусь з цих будинків вони тут мешкали на цій вулиці. І от цей будиночок, велич... <laughs> будиночок, це добротний великий будинок. В таких добротних будинках вони і мешкали.
Ми прийшли на територію парку Єгорова, але це вже радянська історія, да, постра-, пістра-, пострадянська. А нас цікавить саме кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого. Якщо читати спогади Романа Роговського, то він пише, що цей парк був закладений саме в ті часи, він був досить охайний, гарний, по європейському зразку побудований. І саме оця місцина, цей парк, він був осередком культурного і релігійного життя, ну, багаточисельної польської громади Гданцівки. І от, е, уявіть собі, в ті часи тут, е, гуляли, відпочивали якісь там розкошні панянки, да, е, жінки працівників, да, адміністрації, да, заводу, там якісь елітарні люди сюди приїжджали. Тут стояла скульптура Божої Матері, да, де тут проводились травневі релігіозні всякі заходи. Е, це описує сам Роговський. Тобто це був осередок культурно-рекреаційного життя Гданцівки. Все це було саме тут. І от в чому і є унікальність Гданцівки, що вона в собі поєднує таку надзвичайно цікаву, нетипову для Кривого Рогу історію. Тут був конгломерат різних національностей, вони тут мешкали своїми осередками, привносили сюди свою культуру, свої традиції, звичаї, взаємодіяли з місцевим населенням. І от ні-, ніде такого на Криворіжжі не було в Кривому Рогі, саме на Гданцівці. І от за це, в принципі, і мені подобається Гданцівка, за її оце от минуле, її історію і та архітектура, яка хоч багато зруйнована, але все ще, що залишилось, ще можна щось дотронутися до історії, показати, розповісти людям.